Отже, поговоримо про контроль бізнесу, а саме про контроль податкової перевірки і порядок дій. Також, що таке інспекція з праці, які є функції, про дотримання касової дисципліни. По суті, тут я узагальнила ті питання, які от найчастіше в практиці є, які перевірки відбуваються на, у підприємців протягом останніх там двох-трьох років. Хоча перевірки були заборонені, був мораторій на перевірки, однак після його скасування зразу ж почалися е, такі відвідання. Значить, які основні моменти треба знати? Те, що податкова перевірка – це не вирок, це просто о, дії, які зобов'язані виконувати Державна податкова служба, тобто це їхня робота. У вас є ваша робота, а в них їхня. Для того, щоб знати про те, чи будуть у вас перевірки, чи не будуть, необхідно користуватися електронним кабінетом, тому що там є листування і попередження, включення в плани перевірки про те, чи ви ризикові, можна ознайомитись в своєму кабінеті, прочитавши уважно всі-всі вкладки. Також необхідно ознайомлюватись з планом-графіком плану перевірок. Щороку на офіційному порталі Де Пе Ес є план перевірок платників податків. Від-, зміни до цього плану можуть внесити, вноситися протягом року, але зазвичай він практично не змінюється. Відповідно, якщо ви є в цьому плані, то в цей рік до вас підійдуть планові перевірки. Без планової перевірки, без включення в цього, попереднього включення в цей план-графік неможливі, можуть бути тільки позапланові. Також необхідно слідкувати за отриманням запитів про надання інформації. Їх в практиці називають листи щастя. Це коли податкова, отримавши якусь інформацію, надсилає вам лист-запит про підтвердження тих чи інших даних. Якщо на цей лист-запит не надходить відповіді, податкова має право ініціювати перевірку. Знову ж таки, якщо ви дали відповідь на цей запит, уже планової перевірки у вас не буде. Тому важливо під час реєстрації зазначити актуальну поштову адресу, до якої ви маєте доступ, слідкувати за електронним кабінетом, щоб не пропустити отакі листи і давати вчасно на них відповідь. Щодо проведення перевірки, платники податки зобов'язані пускати перевіряючих тільки якщо у них є направлення на проведення перевірки, тобто має бути спеціальний документ, має бути копія наказу про проведення перевірки, в якому зазначено, хто проводить, в який період, яка це перевірка, і особи, які зазначені в цьому наказі, мають пред'явити свої службові посвідчення, тобто, що саме це ця людина, що саме вона представляє цей контролюючий орган.
Крім того, на, після реєстрації ФОПа необхідно завести журнал перевірок, в якому фіксувати початок і кінець. Мають бути ці запит, записи, тому що в подальшому це допоможе захистити права платника податків в разі їх порушень. Якщо під час перевірки надходять запити на отримання копії документів, то е, вони мають бути підготовлені, тому що податкова має право просити у вас документи, це їхній, їхнє право, а ваш обов'язок їх надати. Тому, е, але надати ви зобов'язані, якщо цей запит надійшов не раніше, ніж за п'ять днів до закінчення е, перевірки. Треба теж слідкувати і знати свої права. Перевірка, підготувалися, пройшла перевірка, але також необхідно знати, які ваші дії після перевірки. Після перевірки податкова виписує акти, в якому наведені основні порушення. Але ці акти можна легко оспорити, якщо вони безпідставні. Бувають випадки на практиці, що просто, знаєте, в актах записують там копіювати, вставити. З якогось попереднього скопіювали, вставили в цей і подали. Відповідно, з такими актами треба їх оспорювати. Після надання отримання акту у вас є десять робочих днів для того, щоб надати свої пояснення і оскарження цього акту. Якщо ж ви цього не зробили, надалі надходить податкове повідомлення рішення. Податкове повідомлення рішення – це вже документ, в якому зазначено суму і реквізити, на які треба сплатити штрафи, і також е, обов'язки по усуненню виправлених порушень. Тобто там буде зазначено, що ви маєте там подати нову декларацію, е, відобразити там доходи такі-то, такі-то інші. Результати всіх податкових перевірок можна оскаржити. І заперечення на акт подається протягом десяти робочих днів е, і розглядається знову ж таки протягом десяти робочих днів за днем отримання. Причому ви маєте право бути присутніми на розгляді ваших заперечень. Тобто, коли збираються працівники податкової, ви можете вимагати, щоб бути присутнім і слухати, які там в них аргументи, чому вони е, виносять те чи інше рішення. Податкове повідомлення рішення теж можна оскаржити, е, і для розгляду скарги теж надається тільки вже двадцять календарних днів після її отримання. Тобто на всіх етапах платникам податків дається право е, поспорити з податковою. І я вам так скажу, хто цього не боїться, той завжди е, виграє. Знову ж тільки треба знати, що ви праві в даній ситуації.
Які підстави для е, перевірок? Податкові перевірки, як я вже сказала, вони бувають планові і позапланові. Планові – це якщо ви включені в графіку, який оприлюднюється на сайті Д П С. Позапланові – це якщо ви не відповіли на запити або ви отримали лист про те, що у вас буде перевірка, тому що є якась там інформація про вашу діяльність. Але крім податкової, ще можуть бути інспекції з праці. На, під час військових дій інспекція з праці може проводити тільки позапланові перевірки. В них заключений меморандум з Державною податковою службою, однак, знову ж таки, поки що здійснюються тільки позапланові. Ці позапланові можуть бути за зверненням фізичних осіб. Під час за своєї практики я зустрічалася, що працівники, яких було звільнено, я б сказала, звільнено з незрозумілих підстав, там, займалися розкраданням, вони зверталися в інспекцію з праці і доказували, що їм не виплачували всю заробітну плату. І я зустрічалася з тим, що фізичні особи-підприємці, коли виплачували зарплату, вони не брали підписи в людей, тобто видали зарплату, а людина ніде не розписалася про те, що її отримала. І це судові справи на роки, тому що дійсно, якщо людина не розписалася, ви доказати те, що ви її виплатите, дуже складно. Можливо, але складно. Треба свідків і так далі, тобто це вже юридична справа. Тому завжди, коли ви працюєте з найманими особами, всі кроки мають бути задокументовані і з підписами цих людей про те, що вони отримали гроші, що вони ознайомлені з наказом. Це допом... Більшість людей вже знайомі з законодавством, і це допоможе вам уникнути в подальшому певних спорів. Також позапланово може бути, коли виявилися систематичні порушення, наприклад, борги по заробітній платі. Тобто, якщо в звітності подається і видно, що ви не виплачуєте заробітну плату, знову ж таки може бути перевірка. Підставою для позапланової можуть бути також нещасні випадки і аварії, що були пов'язані з діяльністю суб'єкта господарювання. Але крім інспекції з праці, туди ще завідує фонд нещасних випадків, охорона праці, тобто це вже цілий такий букет перевірок, які дуже-дуже суттєві штрафні санкції будуть накладені в разі настання нещасних випадків, так званому на виробництві. Тому треба організовувати діяльність таким чином, щоб були безпечні умови праці для ваших працівників, і, там, ці протипожежна безпека, протига, для гасіння пожежі всі засоби. Тобто треба цього дотримуватися, це допоможе вам уникнути неприємностей в майбутньому. Тепер про касові апарати. Це в народі називають касовий апарат, насправді, згідно законодавства, вони називаються реєстратор розрахункових реєстра... операцій Р Р О або програмні реєстратори розрахункових операцій або П Р О. Перевіркою їх правильності функціонування займається окремий відділ в Державній податковій службі. Касові апарати є обов'язкові, якщо ви здійснюєте розрахункові операції. Що таке розрахункові операції? Розрахункові операції – це коли ви отримуєте кошти в готівковій або безготівковій сумі на, е, за продані товари, роботи, послуги. Це є розрахункові операції. Зараз розберемося, коли треба виписувати чек, а коли не треба, але перед цим ви маєте зрозуміти, що реєстратор розрахункових операцій – це так звані старі касові апарати. Хоч вони зараз і виглядають так по-новому, у вигляді мобільного телефона з друком чеків, але це все одно окремий прилад. І є П Р О програмний, це програмка, яка може бути встановлена на комп'ютер, телефон, планшет, яка формує чеки. Да, ви можете їх також пустити на принтер та на друк чеків, але ви можете також після формування відправити їх по телефону вашому там замовнику, вашому клієнту, і це буде прирівняно до видачі чека покупцю. Тому тут ви маєте також зрозуміти, що вам зручніше у використанні. Цей, що ви виберете, чи це реєстратор розрахункових операцій, чи програмний реєстратор розрахункових операцій, для реєстрації вам необхідно мати місце, тобто так званий об'єкт оподаткування. Взагалі, коли ви реєструєте касу, ваша діяльність стає набагато прозорішою, тому що з цього часу податкова знає, де ви працюєте, за якою адресою, як ви працюєте і які суми доходів ви отримаєте. Тому реєстрація касового апарату завжди починається з реєстрації так званого об'єкту оподаткування, тобто місце, де ви е, працюєте. Це може бути адреса магазину орендованого, це може бути адреса квартири. Треба слідкувати. Друге – це виготовити електронний ключ. Це окремий ключ, краще початку ФОП. Це ключ, з якої буде відкриватися і закриватися каса. Тому, знову ж таки, бажано, щоб це був окремий ключ. Для також треба зареєструвати касу за місцем діяльності. Це може бути окремий звіт, але я вам пропоную все-таки, якщо ви е, плануєте відкривати діяльність, яка пов'язана з наявністю каси, скористатися платними додатками програмних реєстраторів розрахункових операцій, де оці всі кроки, які перед вами, один, два, три, чотири, вони проходять ніби автоматично. Тобто ви просто реєструєте касу, вас питає там далі, далі, далі. Насправді програма подасть оці всі звіти, які ви бачите, і зареєструє вам касу.
Але ви навіть не будете бачити, що ви подали там звіт двадцять О П П, звіт один П Р О, сім П Р О. Тобто сучасні платні додатки, вони дуже спрощують процес реєстрації кас. Але ви маєте розуміти, що, по-перше, у вас буде податкова бачити, де ви розташовані, далі буде бачити, скільки у вас кас і яка це каса. Тобто, коли реєструється, ви вказуєте назву або касового апарата, або назву П Р О і касир. Окремо реєструються касири, тобто фізичні особи, це може бути сам ФОП, який буде здійснювати підпис у чека. Тобто це такі певні технічні питання, які ви маєте знати. Тобто, коли ви починаєте працювати з касою, цей прилад, П Р О чи Р О, він формує чеки. Інформація про ці чеки по інтернету передається в податкову. Податкова бачить, що ви написали в чеку, яку суму, коли ви написали, де ви той чек виписали і хто цей чек виписав, тому що у вас буде зареєстрований касир, який ніби підписує або складає ці чеки. Тобто ця вся інформація стає доступна державній податковій. Тому звідси і така вимога проводити все через Р О, щоб ви стали більш зрозумілі і прозорі для податкової, і щоб не було ухилення від сплати податку. Ці кроки можна пройти безкоштовно за допомогою електронного кабінету, сформувавши послідовно ці звіти, або ж пропон-, е, скористатися кроками реєстрації, які пропонують платні сервіси П Р О. Таких додатків, програм є дуже велика кількість від вашого бажання, від вашого гаманця. Безкоштовні пропонує Державна податкова служба, платні – дуже багато варіантів. Е, Слід звернути увагу, що з дати реєстрації каси податкова знає про місце вашої діяльності. І якщо будуть планові чи позапланові перевірки, саме туди будуть іти, навіть якщо це житлова квартира. І з точки зору законодавства, якщо ви там зареєстрували касу, вона перестає бути суто житловою. Може бути такі прецеденти, що якщо ви користуєтеся пільгами з плати за нерухомість, ці пільги пропадуть через те, що вже ця нерухомість використовується в комерційних цілях, а саме ви там проводите комерційну діяльність, тобто зареєстрували касовий апарат і б'єте там, набираєте там е, чеки. Коли ж чек виписувати, а коли не виписувати? Тому що це дуже часто питають мене підприємці, які торгують через інтернет, або там надають якісь послуги, питають, а коли ж той чек виписувати, коли ні? Почну з того, коли чек не виписується. Якщо ви вашому покупцю надали рахунок свій підприємницький, він називається I B A N. Тобто, коли ви після реєстрації ФОПа відкрили окремий банківський рахунок, і кошти падають на цей окремий банківський рахунок згідно накладної вами виписаної або реквізитами, Тоді чек виписувати не треба. Ви безпосередньо в себе в банку побачите, що кошти впали там від Петренко Петра Петровича. Він вже має від вас документ з реквізитами із переліком товарів, він оплатив, чека не треба. Далі, можна не виписувати чек, якщо ви продали товар, дали людині документ і каже, будь ласка, сходи в касу банку і заплати за цими реквізитами. То якщо людина прийшла в касу банку і платить за реквізитами на ваш рахунок ФОП, теж чек виплачувати не треба. Також, якщо людина безпосередньо підійшла до платіжного терміналу і внесла кошти в цей термінал на ваш IBAN, на ваш рахунок, теж плати, складати чек не потрібно. Тому залишаються які випадки? Коли ви отримали готівку. Тому якщо у вас торгівля безпосередньо відбувається за готівку, ви маєте виписати чек. Якщо людина прийшла до вас в кав'ярню і розраховується карткою, це називається еквайринг, ви теж маєте видати людині фіскальний чек. Якщо людині ви відправили товар по новій пошті і отримали наложений платіж через NovaPay, ви теж маєте виписати чек. Коли людина розрахувалася карткою, у вашому платіжному терміналі, це називається еквайринг, теж треба виписати чек. Коли отримано платіж на рахунок, і ви не бачите від кого, тобто не ідентифіковано, скористалися якимось там платіжним сервісом без ідентифікації, ви теж маєте видати цій людині чек. Тобто, по суті, логіка в тому, що якщо ви бачите, хто вам заплатив безпосередньо в банківській виписці або от на в себе на рахунку ФОПа, чек можна не виписувати. Якщо ж ви не бачите, а просто у вас надходять кошти, ви зобов'язані видати людині чек з переліком придбаного товару. На що звернути увагу, коли ви реєструєте е, реєстратор розрахункової операції або касу е, і проводите діяльність? Це, звичайно, місце реєстрації. Е, тому що приватна квартира, будинок стає комерційною і може бути втрачена пільга на нерухоме майно. Далі, якщо ви реєструєте касиром найманого працівника, то по годинам, зазначеним в чеках, можна слідкувати робочий час. Тобто, якщо у вас касир Петренко Петро Петрович, він відкрив зміну о восьмій годині ранку, а закрив зміну в двадцять другій, він пропрацював дванадцять годин, і якщо він так кожен день пропрацював, в нього на лице перепрацювання. Тобто по годинах можна слідкувати, що він працює вам більше, ніж дозволено. Законодавством передбачено, що в тиждень людина працює не більше сорока годин. Весь час понад сорок оплачується в двократному розмірі. І за чеками людина може доказати за касовими змінами, що у вас є перепрацювання. <clears throat> Відповідно, це необхідність додаткових доплат.
І нічим ви не спростуєте цей, е, такі вимогу. Також, якщо у вас товари продаються через касовий апарат, податкова бачить перелік, кількість і асортимент цього товару. Тому вони можуть е, вимагати документи на цей товар. І якщо цей товар, у вас немає підтверджених документів, є прецеденти, що вони вважають, що цей товар подарований. Тобто, раз ви продаєте товар, а ви його ніде не купили, значить, ви отримали його в подарунок. І таким чином донараховують податок, донараховується податок, бо включається до ліміту сума цього е, придбаного товару. Які найпоширеніші П Р О? Я жодним чином не рекламую кожен з них, я просто вам показую ті, які використовують підприємці, з якими я співпрацюю. Це є Вчасно, це є Чекбокс і є безкоштовний додаток податкової ТАКС, програмний П Р О. Е, Вчасно і Чекбокс, там в них є абонплата помісячна, в залежності від кількості кас. Крім того, є новий додаток від П Р О від Приватбанку. Його особливість в тому, що він, крім каси, пропонує ще, е, є можливість взяти в них в оренду обладнання і також еквайринг. Тобто, по суті, Приват зараз надає, що не треба нікуди вже бігати, а все в комплексі. Особливо це зручно для магазинів, тому що вони зразу все ж забезпечують і касу, і еквайринг, і рахунок зразу ж під це все під, і підлаштовано. Однак там додаток дуже такий простий, він не дає можливості бачити якусь аналітику, аналізувати продажі. Чекбокс використовують підприємці, якщо вони хочуть бачити звіти по денні. Зокрема, в них можна побачити, коли пік, коли найбільше клієнтів, в який місяць, там, який час, який товар дає найбільше е, продажі. Тобто тут безпосередньо аналітика. Е, вчасно каса е, – це такий додаток, в них навіть рік дається безкоштовно для ФОПів новостворених. Знову ж таки, тут і ТАКС теж безкоштовний додаток. І знову і є ще кашалот, є ще сота каса. Тобто цих додатків вибір його залежить від того, з яким програмним рішенням ви ще працюєте. Можливо, ви ведете якийсь складський облік, можливо, у вас якась сі ар ем-система з клієнтами, можливо, у вас якийсь інтернет-магазин вже є, то треба підбирати той продукт, який інтегрується вже з тими програмними рішеннями, які ви використовуєте в своїй діяльності. Е, тепер про окремо хочу наголосити про такий звіт двадцять О П П. Наші підприємці про нього е, часто забувають і не знають, але цей звіт, який дозволяє бачити вас податковій. Е, в деяких випадках кажуть, ой, там податкова, там перевірки. Е, Все це виникає через те, що вони не бачать вашу діяльність. Наявність цього звіту показує, що вони розуміють, з чим ви працюєте. Цей звіт, в якому відображається саме ваш вид діяльності. Тут ви реєструєте чи кафе, чи магазин, чи інтернет-магазин, чи там, не знаю, там бочку, склад. Тобто просто зазначається адреса і дані тих об'єктів, на яких ви працюєте в своєму бізнесі. Ну, якщо у вас касовий апарат, то, відповідно, без подачі цього звіту ви взагалі касу не зареєструєте. Як виглядають ці всі звіти в такому вигляді безкоштовному, тобто якщо ви це все робите через електронний кабінет? Ось так виглядає е, звіт двадцять О П П, тобто ви показуєте, що у вас є нежитлове приміщення за адресою, е, код територіальної громади, е, як право власності, скільки часу ви використовуєте, і податково буде бачити, що у вас за такою-то адресою є нежитлове приміщення, в якому ви здійснюєте свою діяльність. Заява про реєстрацію програмного реєстратора розрахункових операцій, якщо ви заповнюєте безпосередньо ось так, виглядає, є багато реквізитів, заповнюється, заповнюються дії, тобто чи ви реєструєте касовий апарат, чи перереєстровуєте, на кого він. Більшість цих даних, вони безпосередньо заповнюються вже в кабінеті автоматично. Вам необхідно тільки вписати, яким П Р О, тобто назва, е, який номер локальний, тобто тому що у вас може бути одна каса чи дві, оці реквізити. А також ви не, вам необхідно визначитися, який у вас касовий апарат, тому що існують певні типи П Р О. Стаціонарний – це стандартний, який стоїть в магазині чи в кафе. Пересувний – це якщо у вас пересувна торгівля, там, мобільне кафе чи по ярмарках ви рухаєтеся. Це каса самообслуговування. Якщо у вас немає касира, безпосередньо вже здійснюються всі дії е, на касах самообслуговування. І окремий вид – це інтернет-торгівля, е, передбачає, що ви не маєте такого місця е, відвантаження товарів, ви здійснюєте це через інтернет-магазин. Тому, по суті, тільки четвертий розділ, ну, перший розділ ви вказуєте дії, і четвертий розділ заповнюється для реєстрації П Р О. Далі надається інформація про касира, е, вписується прізвище, ім'я по батькові е, касира, його номер, ідентифікатор ключа і тип підпису, тобто що це таке за касир. Ідентифікатор ключа – це окремий е, окремі дані, які зазначаються. Ну, якщо ви загуглите, то можна дізнатися, як дізнатися ідентифікатор ключа. Але він береться окремо з підпису цієї фізичної особи, е, на підставі підпису формується. Таким чином, податкова бачить, хто буде підписувати ваші чеки е, перед їх фіскалізацією. Ось так виглядає, наприклад, кабінет вчасно, е, бачить, які у вас торгові точки і каси, бачить, е, можна, до речі, більшість цих продуктів, які я навожу, вони мають демо-версії, тобто ви можете перед тим, як обрати, пройти, пореєструватися, протестити, побачити, як вони виглядають. В них є тестові е, точки. Е, тобто, якщо, наприклад, ви вибираєте будь-які з цих рішень, можна відкрити зміну, попрацювати, закрити зміну, щоб потренуватися, подивитися, як воно все працює. І ці, е, всі ці рішення, вони, е, крім податкової, от, кабінет податку, П Р О податкової – це локальна програмка, яка встановлюється безпосередньо там на комп'ютер, а всі інші – це і хмарні. Тобто ви можете в тому самому продукті з телефона, з планшета, будь-якого переглядати і дивитися, і контролювати, як здійснюється ваша діяльність.